Це аут.
Це фантастика. Да, отам я на п'ятому етажі був, і що я можу сказати, що це моє другий день народження. Коли я проснувся, наді мною так висіла плита, вона ще часть ноги мені, ну, трохи там прижала, я трохи виривався. Коли я проснувся, це, ця пиль, ця гарь, я цього ніколи не забуду. Я підійшов до тої сторони, думав перше по дереву спуститися, потім подумав, що я до дерева не допригну. Там далеко трохи було. Ну, знизу, понятно, все горіло, там взривалися машини. Коротше, е- що в бойовику побував в главній ролі. Коротше, по цьому громоотводу донизу спустився, там до цього серпантинчика і спустився, і вже, ну, коротше, можна сказати, сам, сам виліз, сам, сам себе, так сказати, врятував.